Отже, що ж це таке гастростомія? Це хірургічна ендоскопічна операція, яка полягає в створенні штучного входу в шлунок через передню черевну стінку. І ця процедура виконується для того, щоб налагодити тривале ентеральне харчування тим пацієнтам, які не можуть харчуватися через рот, тобто пацієнтам, які є в складному стані. На сьогоднішній день є близько ста різновидів постановки гастростомії, але найчастіше застосовується так звана ПЕГ-процедура, перкутанна гастростомія. Показами до гастростомії є в першу чергу дисфагія, це захворювання з неможливістю ковтання при інсульті чи тяжких черепно-мозкових травмах, захворюваннях центральної нервової системи, пухлинах центральної нервової системи. Також показом до гастростомії є стан атрезії або стравохідних різних видів нориць, а також той стан, коли шлунково-кишковий тракт є виключений і є неможливим попадання ентеральної суміші через зонд чи через ротову порожнину.
Отже, колеги, ми хочемо вам продемонструвати постановку гастростоми типу П Е Г. Перший етап – це є У З Д-навігація поперечки і шлунка. Прошу продемонструвати. Зверніть увагу на У З Д. Це ви бачите стінку шлунка. Внизу ось це є наша поперечка. Тобто поперечка не лежить на передній стінці шлунка. Ми можемо сміло собі проводити постановку гастростоми. Наступним етапом заходимо гастроскопом. І точно те саме ми хочемо ще провести на роздутому шлунку. Тобто інсуфляція повітря і після того точно так само контроль стінка шлунка, поперечна будова кишка. Газовий міхур шлунка у нас чітко видно, поперечка опустилася донизу. Ось це буде місце приблизно. Воно співпадає, це місце У З Д співпадає з місцем на ендоскопії. Бачите, мала кривина, передня стінка. Видно чітко при натисканні на живіт у нас відбуваються рухи на передній стінці шлунка. Це буде місце, в якому ми будемо заводити порт для проведення гастростоми. Отже, зараз будемо проводити обробку операційного поля і будемо накривати. Так, все. Операційне поле готове для роботи. Беремо ніж і будемо робити розріз на передній черевній стінці. Цей гастростомічний набор, бачите, в ньому є ніж, порт, провідник і сама гастростома. Ну і фіксатори для гастростоми. Беремо скальпель і будемо робити розріз передньої черевної стінки. Довжина розрізу становить сантиметр. Після чого беремо порт.
Все, порт заведений в шлунок. По порту ми подаємо провідник. Паралельно лікар-ендоскопіст заводить петлю для того, щоб перевести провідник назовні. Все, беремо. Захоплюємо провідник петлею і переводимо провідник назовні. Так, витягуй. Беремо гастростому. Гастростому фіксуємо до провідника і за допомогою провідника переводимо гастростому в шлунок. Ця гастростома ставиться під контролем гастроскопа, тому відразу лікар-ендоскопіст іде за мною гастроскопом. Підтягуємо гастростому до передньої стінки шлунка. Не має бути дуже сильний натяг, бо шлунок знекротизує. Все. Після цього обрізаємо провідник і фіксуємо гастростому. Беремо фіксатор для гастростоми і одягаємо його на саму гастростому. Ось таким чином гастростома фіксується до передньої черевної стінки. Важливим моментом є звернути увагу на передню стінку шлунка. Тобто в ендоскопії не має бути натягу. Бачите, гастростома стоїть вільно. Все. Після цього обрізаємо саму гастростомічну трубку, надіваємо на неї фіксатор для перекривання і хамутик для годування. Годування ми розпочинаємо через двадцять чотири години після постановки гастростоми з метою уникнення ускладнень.
Минула доба від встановлення перкутанної гастростоми у пацієнта, і зараз ми покажемо основні етапи налагодження ентерального харчування. У нас є харчова суміш Нутрізон та система Флокеа для інфузії харчової суміші. Також у нас є інфузійний насос для інфузії ентерального харчування від Nutricia. Тож, відкриваємо нашу систему, відкриваємо нашу суміш для харчування, під'єднуємо систему в суміш, заправляємо систему в інфузомат.
Включаємо інфузомат. Чекаємо заповнення системи, налагоджуємо швидкість інфузії та під'єднуємо до гастростоми. Як ви бачите, система заповнена і ми під'єднуємо систему до гастростоми. Знімаємо конектор, відкриваємо запобіжник на гастростомі та розпочинаємо харчування.
Перевагами даної методики є швидкість, простота встановлення і легкість у використанні. Але найголовнішою є мета гастростомії – це є швидке відновлення і якісна реабілітація нашого пацієнта, який має можливість отримати поживні речовини в напіврідкому чи рідкому вигляді. І коли пацієнт більше не потребує гастростомного ентерального харчування, цю трубочку легко забрати з низьким ризиком ускладнень в ранньому післяопераційному періоді.